Привіт, я новий ютубер. Сьогодні в мене на обзорі буде фігурка Венома. От така вона. Давайте почнемо її розпаковувати. Тут це ми відриваємо і відкриваємо саму коробку. З іншої сторони, звісно. Тут ми бачимо інструкцію. Давайте подивимося. От така. Давайте її розгорнемо. Угу. Китаї нічого не понятно. Це та ж сама інструкція. Давайте витягнемо саму фігурку. Тут ми бачимо отаку підставку. Зараз я її швидко зберу. От зараз я її зібрав. В дальнішому побачите, для чого вона нам понадобиться. Давайте відкриємо саму фігурку. Тут ми бачимо інші голови, інші руки і ще додаткові запчастини. Давайте відкривати саму фігурку. Я вам тут покажу зверху. Я відкриваю. Давайте дістанемо саму фігурку. Фігурка така, в неї рухаються ноги, як я бачу, пальці, тіло в різні сторони. Скрипить, звісно, руки, кисті, плечові сустави, інша рука, ще одна рука рухається, тут так же само кисті, може згинатися вперед-назад, голова рухається вбік, вбік, вверх, вниз. Ну, я поставлю 9 із 10. Цій фігурці дуже гарна. Давайте вона її поставимо. Ще один плюс, що вона стоїть. Давайте витягнемо оцю штучку. Це така штука, яку можна поставити ззаді якоїсь вашої любої фігурки. Вона кріпиться от сюди, отут, бачите, дирка. І її треба поставити от сюди. От, зараз. От я якраз поставив, воно отако стоїть. О. Воно також стоїть, от воно у нас. Давайте далі ми витягуємо щупальці. Як я бачу, щупальці можуть рухатись тут. Так, так. Тут так же само можуть рухатись. Давайте це причіпимо до нашого Венома. Як я бачу, тут в нього ззаді оце відчіпляється, оця частина відчіпляється. Давайте її зараз заберемо. От я її забрав. І причіпимо оцю.
От я причіпляю. От, я її причепив. От дивіться. От сам наш Веном. Рухається все. Це ще один величезний плюс. Рухається. От, бачите, ноги поставили. Він стоїть. Кажу вам, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Голова стоїть, тіло стоїть. Давайте перейдемо до кість. Витягую я дві кісті. От вони от такі. От перша і друга. Напевно, оця піде на от. Ця піде на оцю руку. Давайте знімемо. От ця рука, яка в нього була. Давайте надінемо цю руку. Ой, не вийшло. З першого, звісно. Зараз, чекайте, я надіну. Просто неполадочки чуть-чуть. Ну, такі в нас руки. От такі. Так, давайте надінемо руку, яка в нього була. Надів. Давайте його поставимо. І давайте перейдемо до наступної частини. Це голови. От така голова. Поганих черт я не бачу. Вона ідеальна. Ідеально зроблена, я покажу вам близько. От така вона. Тут так. Давайте її поставимо на нашого Венома. Забираємо цю голову. Забрали. От вона. І давайте поставимо її. От цю голову. От зараз я її поставлю. Тільки тут чуть-чуть треба наставитися чуть-чуть з трохи погано. Зараз я її поставлю. Блін, вона чогось трохи не ставиться. Ну нічого, я зараз быстренько. Вот я її поставив. О, бачите. О. О. Давайте поставимо ще одну іншу голову, яка в нас ще є. Це от така голова з теж відкритим ротом, але не так сильно.
Ставлю його. Я поставив цю голову, вона отака. Ну, я вже зробив все то, що я хотів показати. І давайте ще подивимося, що тут в нас є. Тут є ще отакий фон для нього. Можна тако поставити. Вот цей фон чорний. Такий. Вот. Давайте зараз зробимо быстренько одну позу. Я быстренько зараз її зроблю. Ви чуть-чуть почекайте. Я її быстренько зроблю. Так, цю. Ставимо це. От, получилось тако. Ой, зараз я його поставлю і вам покажу. Бачите, він сміється з вас, тому що ви ще не поставили лайк і не підписались на канал. Все, відео підійшло до кінця. Всім пока, до нових зустрічей.